Як мене звільнили з першої роботи? <laughs> Мені було щось років 19, і це було телебачення. Я жила в Запоріжжі, і я була журналістом молодіжної редакції, де я раз на тиждень робила сюжет. Тоді це було щось суперпрестижне. Мою маму у дворі зупиняли сусіди і казали: "О Боже, ми бачили вашу донечку". І, значить, цю донечку відправили знімати фестиваль екстремальних видів спорту. Ну, треба було познімати, як там ці пацани на тих роликах. Але що роблю я? Про що вийшов мій сюжет? Він був про те, що на цьому фестивалі, значить, не було карети швидкої допомоги, і про те, що якийсь хлопець зламав руку. Він виходить такий, який є, а там, виявляється, були спонсори. Мене викликали на килим, сказали: "А-та-та, тобі більше не буде де працювати в цьому місті. Ми про це попіклуємось, тому що ти нам таке влаштувала". Ну і отак вилетіла я звідти зі свистом. Треба сказати, що доволі швидко я знайшла іншу роботу. Чому я згадую цю історію? Знаєте, це про базові налаштування. Тому що так було потім все моє журналістське життя. Ті, хто не знають, ті, хто новенькі, справа в тому, що я фактично 16 років пропрацювала на телебачення журналісткою, режисеркою, і практично усі мої матеріали були про якісь соціальні розслідування, про якийсь пошук правди. І от коли ця дівчинка в 19 років пішла робити те відео, її турбувало що? Не розваги, її турбувала оця справедливість. Їй хотілося, щоб ці відео змінювали життя у цій країні на краще. Ці базові налаштування, вони все-таки щось та й означають. Тому що потім після телебачення була моя робота і є досі як засновниці громадської організації, яка допомагає людям. Зараз я допомагаю через розстановки, через консультування. І знаєте, я не жалкую. Не жалкую, що мене тоді вигнали, тому що краще робити те, що відчуваєш серцем, а не те, що від тебе вимагають. Дуже важливо вміти чути, що є твоє, і йти за цим. Якщо ти відчуваєш, що у тебе по життю не так, що ти вічно десь підлаштовуєшся, живеш якесь фактично не своє життя, пиши в коментарях, я тобі вишлю, у мене є класний, класний діагностичний чек-ліст. Потестиш себе, проаналізуєш і зрозумієш, що до чого, і головне, що з цим робити.